Tell me your heart's a broken promise. Being honest, being honest. Moving away, but I'm not flawless. Been atomic since back in August. Can you hear?
Добрий ранок. Євусі зробила такі сендвічі з сиром. Це на сніданок. Може, не всі з'їсть, може тільки один. Ну, побачимо, зараз хай охолонуть. А я не снідаю разом з Євою вранці, я ще не хочу. І мені, я коли приходжу додому, після того, як завожу, то тоді вже снідаю. Прикольні в вафельниці оці сендвічі виходять класні такі. І на прогулянку можна взяти з собою, і в дорогу кудись. Класні, мені подобається. Хочу вам показати таку чудову смакову посилочку різної пастили. Я хочу давати Єві в школу такі штучки. Зараз поближче покажу. Взагалі прикольно, що тут пачечка така, знаєте, величенька. У мене у Єви в класі вони всі діляться. Хто що бере, там різне печиво, там смаколики, вони діляться. І тут теж так, знаєте, так багатенько можна отак от дати. Ну, я буду оце відкривати і давати. Отже, це смачні перекуси. Я залишу посилання в описі. Це купувала в Інстаграм. Різні смаколики, що хочеш, натуральні, без цукру. Це українське виробництво Львів. Це дуже класно, я не знаю, я дуже люблю пастилу, мені дуже подобається, Єва дуже любить, тому мені здається, школа це супер класно. Так, що взагалі взяла? Пастила малина, буряк, яблуко. Має бути дуже смачно. Так, йогуртові цукерки, шоколад арахіс. Ось це мені дуже цікаво спробувати, мені здається, це прям ну дуже смачно. Так, йогуртові цукерки. Це мікс різний, різні штучки тут. Склад яблуко, йогурт, ванілін, персик, чорниця, полуниця. Взагалі повністю натуральний склад. Ну, в принципі, в пастилі не може бути чогось такого ненатурального, мені здається.
Так, пастила шпинат, м'ята яблуко, теж цікаво, не знаю щодо шпинату, як оце буде смакувати, мені цікаво спробувати, як Єві ще буде це смакувати. Також пастила печене яблуко, оце прям, мені здається, ну дуже смачно, оце я прям аж вже хочу спробувати. Так, і бананові фріпси. Оце Єва дуже любить. І чоловік у мене такі любить. Я не сильно, а от вони прям вообще за цими банановими чіпсами. Ой, прям їм дуже це подобається. Бачите, склад тільки банан. Це просто висушений банан, і це дуже-дуже має бути смачно. Ну, просто у мене таке люблять прям дуже сильно. І тут, знаєте, там з того, що Єва, то вона все це їсть. Прям все-все-все. А я особисто, ось мені цікаво ось ці шоколад арахіс. З бурячком цікаво спробувати. І дуже цікаво спробувати шпинат і печене яблуко. <laughs> Я, напевно, буду за печене яблуко і, напевно, за ось це. Ну, побачимо. Але дуже класні такі штучки, прикольні. Маленькі такі, знаєте, комплектики, отак от в руку. Ну, дитині трошки більше. <laughs> От. Але класно, що можна отак от в школу закинути. Оце прям супер. Мені сподобалась ця ідея, що можна так. І просто, ну, я не знаю, як у вас дітки в школі, але у нас в класі всі прям діляться. Я не знаю, чому. У них якось так, напевно, через те, що всі носять якісь смаколики, <laughs> то вони прям діляться всім і всіх пригощають.
А тепер ми будемо дегустувати з Євою ці новиночки, щоб зрозуміти, що нам подобається, що вона дійсно візьме до школи, буде їсти. Як я і думала, шпинат і м'ята – це більше для нас з чоловіком. Дуже сподобався цей смак, прям ми з ним з'їли прям всю пачку. А от те, як я й думала, бананчики, все з яблучком, оце Єві дуже сильно зайшло. І йогуртові цукерки. Прям дуже сильно їй сподобались, тому будемо брати.
Мама, це наче все йому палички.
Не знаю.
До речі, знаєш, якось з папою пробував арахіс.
О, Салімчик лежить.
І мені не сподобалось.
Салімчик такий, мої палички, мої палички. А з арахісом класно, до речі. І шоколад відчувається. А цікаво, а як вони його зробили таке? Салімчик!
<laughs>
А це смачно?
Я не знаю, який смак.
А тут бурячок намальований. Відчуваєш бурячок?
Я відчуваю так багато всього, соус нічого не смакує.
Смачно. Салімчик.
<laughs>
Тут малинка більше. Угу.
Да, точно, більш маленька.
Угу. Маленька. Що ти в школу будеш брати? Як? Оцю? Оця тобі сподобалась?
Еники, беники, ене, вареники, бу.
Оці? Оці тобі сподобались?
Оцю я беру.
І оця. Банани?
Ага. Вони мені більше за все сподобались.
Да.
Угу.
І оці я помітила, що тобі оці сподобались. Йогуртові цукерки, малина, буряк, яблуко і печене яблуко тобі сподобалось.
Угу. Да, але більше за все оце.
Шоколад.
Like sipping an Novocaine. We're far from where we started when things were getting harder. I'm trying to feel your pain.
А тепер будемо збиратися до школи. Я зазвичай все збираю вранці, мені зараз так зручніше.
I know I'm pretty stubborn, but also pretty stubborn.
Я розумію, що взимку, коли захочеться подовше поспати, все зміниться. Але зараз я прокидаюся о 7 ранку, мені зручніше все зранку зробити, зібрати рюкзачок. Ну тут всього лише ось ці смаколики та ланчбокс з фруктами, тому це краще взагалі робити вранці. І водичка.
Купила ось такі серветочки, вони як одноразові, ну хоча можна там і на декілька разів використати, дивлячись, вона сама про себе скаже, <laughs> коли її треба викидати, ви побачите. Вони класні тим, що це рулон, не треба нічого брати, все чистеньке завжди відмотали собі. От для кухні взагалі мені дуже подобається. І, в принципі, і для пилу, і для ванної кімнати мені подобається, і для зеркал. Взагалі, ось вона дуже класна, і вона не залишає ніяких там ворсиночок, нічого. І я з мікрофібри перейшла на ось такі, взагалі для всього-всього дому. Хоча раніше я користувалась тільки на кухні. Я не конкретно про цю фірму, а ось про сам вид оцих от серветочок, тому що їх багато. Це конкретно в Новусі така, а є ще в інших магазинах інші бренди, суть все одно однакова. Також купила штуку для посудомийної машини, хочу її почистити. Це просто ставиться, пуста машина, відкривається оця штука, ставиться ось і на звичайне прання. Чи як там написано? Коротше, <laughs> треба буде почитати. Я вже давно не робила, але ця штука дуже класна для чищення посудомийної машини. 50 гривень в Новусі ось такі ножиці. У мене просто такі тут на кухні. Безобразія. Я хочу їх замінити. Давно хотіла замінити на якісь більш нормальні кухонні. Ось такі прикольна ціна, мені сподобалась, взяла. Фруктів взяла, виноград, кішмиш у мене люблять. В принципі, в нас і яблука, і нектарини ще є, то взяла виноград. Виноград ми з'їдаємо, ну, купую так, щоб з'їсти за день. Я його мию, одразу ставлю на стіл, і щоб не заводились мошки, щоб зразу з'їли. Борошно в мене закінчилось, взяла. Перчик, приправа до курки, мені оця подобається, гауда сир,
Хлібчик і м'яско стріпси. Єва попросила такі саме їй зробити сьогодні на обід, то я їх купила, щоб з цією приправкою зробити.
Чоловік мій полюбляє ось таке молочко, такі напої. Я взяла два, вони якраз по акції, тому було приємно. Так, це я зараз відставлю. Це я робила Єві в школу таке печиво творожне, сирне, точніше. Молочко звичайне. І побачила ще ось таке якесь новеньке. Може, воно ще уже давно, але я його перший раз побачила, вирішила взяти. Думаю, цікаво. Яйця закінчились теж. Ще купила ось такі дощечки. Ми з мамою минулого разу хотіли купити і не було ціни. Вони ще їх проставили, але цінника не було, і пробити вони також їх не могли, тому ладно. Думаю, наступний раз. То я купила, і я вже не пам'ятаю, хто яку хотів. То я у мами спитаю, яка, і одна буде мені, одна їй. Це дуже класно, ось бачите, от як на картинці, порційно <laughs> робити такі бутербродики на сніданок чи на якийсь перекус і отак от подавати. Класно, от мені, чоловіку, або там Єві, може, якщо вона там щось теж захоче. Ну, класно. Коротше, мені подобається. Вони, здається, 79 гривень зараз. І сподобалось мені ось такий набір для запікання. Три штучки маленькі, якраз для нас трьох. 129 гривень, здається так. Я ще вставлю, що я зняла, <laughs> що є інші форми. Я обрала саме таку, але там залишки зовсім. Тобто ця була одна і тих по одній штуці. Тому, не знаю, дивіться в ваших новосах, якщо вам подобається, то поспішіть, бо я так зрозуміла, що їх розбирають. Ой, така милота, такі маленькі. Мені хочеться сюди або якусь, можливо, знаєте, сирну запіканочку порційну зробити кожному, або щось сніданок з яйця, знаєте, якийсь цікавенький. Єві сюди омлетик, наприклад, а нам щось інше. Таке теж яєчне, прикольне. Ну, класно. І мені, ну, взагалі зайшло, що три штучки, такі вони прикольні.
Сьогодні запланувала собі поміняти постіль у своїй спальні. Зазвичай міняю постіль і собі, і у Єви в кімнаті, але трошки збився наш режим через те, що Єва ще так давненько обмазала свою постіль шоколадом, і з тих пір якось у нас так шахматно <laughs> відбувається зміна постілі, то їй, потім собі і так далі. Але мені зручніше за один раз зібрати постіль, поміняти і так далі. Власне, і зразу ж я відношу постіль в прання, спочатку, наприклад, свою, а потім наступний день, коли висохне, там Євину. Але, повторюсь, зараз у нас поки що позбивалось, тому роблю якось такою періодичністю.
Сьогодні також відправлю в прання покривало, тому <laughs> постіль буде без покривала деякий час. Ну, воно висихає зараз буквально за день, тому вже на наступний день вже постіль була накрита покривальцем. Я люблю, коли накрито, якщо чесно, хоча коли постіль, знаєте, така гарна, однотонна, то мені здається, можна і без покривала обійтись, якщо все гарненько застелено. Але все одно люблю, коли все так, знаєте, прям ідеально, <laughs> коли є якийсь текстиль такий гарний. І я, до речі, у постіль додаю кисневого відбілювача от прям в машинку. Мені так чомусь подобається. Воно якось більш таке, знаєте, білосніжніше виходить, саме там, де частина білого, то, а якщо біла постіль, то взагалі дуже класно, мені подобається. Після <laughs> нашого вечірнього сеансу кіно теж дивились вчора, розстеляли диван, то сьогодні буду все застелювати назад. І так мене дратує оце більце, яке постійно випадає, хтось там щось дотронеться, і все, і воно зразу що з однієї, що з іншого боку випадає. Вже чекаюсь, не дочекаюсь нового дивану, дуже хочу. Нам там всі меблі треба <laughs> у вітальні поміняти і кухню поміняти. Ну, це я вже вам раніше розповідала, тому дуже мрію, але це вже, знаєте, плани на зиму. А зараз роблю такий заливний пиріг з персиками консервованими. Я персики купувала в Новусі за акцією, там вони продавались дві по ціні однієї, і я щось, коли їх побачила, так захотіла цього пирога, що не могла <laughs> стриматись в цій покупці. І я не знаю, декілька днів ходила з цією думкою про цей пиріг. І ось починаю його робити. Єдине, що я не додала цукор, тому що тут прийшли гості буквально там на 5 хвилин на каву, але я забовталась і не додала цукор. І, ви знаєте, вийшло доволі непогано за рахунок того, що персики такі вони солодкі, вони впустили сік в саме тісто, і вийшло доволі так нічого. Не можу сказати, що прям <laughs> якось не солодко було, доволі було навіть солодко, мені дуже сподобалось. Але я дійсно згадала про цукор лише тоді, коли починала різати пиріг. Я така, блін, забула, <laughs> але нічого. Я в описі залишу повний рецепт цього заливного пирогу. Якщо вас надихнуло також на такий пиріг, то зробіть. Це дуже смачне тісто, воно робиться на молоці, можна замінити молоко на кефір або на ряженку, теж буде класно. І можна, звісно, робити з будь-якими фруктами, сезонними. Я зробила з консервованими, але зараз можна зробити і зі свіжими.
Тепер я буду готуватись до приходу Єви зі школи. Прибираю на кухні, мию посуд та паралельно готую обід. Єва зі школи приходить дуже голодна, бо вона не їсть майже там ніяких тих обідів. Єдине, що вона там може з'їсти якусь гречку, чи вермішель, чи суп. Суп – це найкращий варіант, супи вона хоча б їсть. А ось різні там м'ясні штуки, котлетки, якісь відбивні. В чужих місцях вона цього не їсть, їсть тільки те, що готує я, до чого вона звикла, що вона точно знає, якого воно смаку. Їй от немає такого, знаєте, якогось ризику, напевно, коли це вдома, коли мама це приготувала. Якось вона вдома дійсно їсть все, що я приготую. Звісно, я і готую з її якимись побажаннями, але завжди знаю, як її перехитрити, щоб вона їла збалансовано. Зараз я готую таку спагетті з соусом на вершках. Я обсмажила м'яско, яке показувала на початку відео, такі стріпси маленькі. Ми їх дуже любимо, тому що не треба морочитись з тими філешками, нарізати, тут уже все нарізане, швиденько там обсмажив, або можна навіть запекти, якщо в фольгу все це покласти. Але я так трошечки обсмажую, потім додаю буквально 2 ложки томатної, це не паста, а томати у власному соку, теж купувала в Новусі за акцією. І також додаю вершки, там чисто на око, скільки мені треба того соусу, і додаю чесничок. Спагетті – це найулюбленіша наша вид, напевно, цих макаронних виробів, тому мені особисто зі спагетті смакує найбільше. І ось цим соусом це просто, це, знаєте, так на скору руку щось зробити, по-швидкому, і так, щоб всім було смачно і класно. Чоловік мій зараз м'ясо не їсть, тому я йому просто даю цей соус і вже там добалансовую його <laughs> білки вже на вечерю. Взагалі, чоловік мій не так багато <laughs> їсть, я їм набагато більше, якщо так подивитись по пропорціям, по смакам. Ось ми хоча з чоловіком в багатьох моментах схожі, але от <laughs> в їжі ми паралельно різні, те, що подобається йому, може не подобатись мені і навпаки. Тобто я їм більше <laughs> різноманітної їжі, він їсть набагато менше, у нього такий звужений список своїх улюблених страв. Але теж намагаюсь, знаєте, видумляти, вигадувати і так обходити ці всі побажання для того, щоб Теж їм було смачно, збалансовано.
До речі, мене питали в коментарях, що це за тарілка. Це ця тарілка з юску. І я її купувала якраз Саші, коли ми їхали до неї на трансляцію, і вирішила і собі купити заодно, тому що я прям дуже її хотіла. І мені тоді здалося, що це теж буде ідеально на подарунок, але собі теж <laughs> не стрималася і придбала собі також. І мені взагалі зараз дуже подобається, як виглядає стіл. Все це так прикольно, так по-осінньому, мені дуже подобається. Потім зміню, треба, до речі, хочу купити якісь квіти сюди, ну, такий якийсь гарний якийсь букет собі, такий, який мені чоловік точно не купить, бо він тільки по трояндам. Все інше для нього є щось незрозуміле. Ось, то я хочу якісь такі яскраві, такі квіти, я просто забуваю, як вони називаються, але я думаю, ви знаєте осінні такі квіти, які зараз бабусі всі продають, на ринках є. Я теж хочу собі придбати, сюди по центру поставити. Ну, прям дуже мені хочеться. І оце мілке мені зараз подобається, що стоїть. Ой, тут є вона квіточка, <laughs> зав'яла вже. Ой, треба забрати або поставити ще одненьку якусь. Коротше, я <laughs> в захваті, мені дуже подобається.
Ooh, 'cause you say you don't need me, need me, need me. Doesn't mean summer. Where have you gone?
Прийшла посилочка від улюблених. Так, <laughs> вечір. Уже котра зараз година 7. Чоловік захотів кави. <laughs> Капець. А у нас закінчилась, а на пошті ціла посилка. Каже, бігом. До речі, ось цю мені було цікаво спробувати, яку Віка п'є, Вікторія Ушакова з каналу. Ось вона ось цю прям дуже рекомендувала завжди, і мені було цікаво спробувати. Я її зараз і засиплю, щоб точно знати, що це. Так, ще ось така. Ну, прям, ну, подивіться на цей дизайн, ну це ж просто клас. Так, смак кавун, жовті яблука і кизил. Це має бути щось таке легеньке. І аромат вершки, полуниця. Да, це щось таке буде прикольно, легесеньке. Що, зайчик?
Мама, можна я також познімаюся?
Що? Да. Ну, це якраз будеш готувати. О, це дивись, Єва, це для вчителя. Ой, дивіться, яка пачка класна. Взагалі.
Дивіться.
Мам, ну
Якщо знання – це суперсила, то ви точно superhero. <laughs> Ти супергерой. Так, це тут що? Що тут написано? Ваш урок як YouTube без реклами. Хочеться дивитися і слухати every time. Ой, щас. Зірвати справжній джекпот у школі – це бути вашими учнями. Ой, клас. Єва, ну може точно подаруємо вчительці? М? Так.
коли на день вчителя?
Да, на день вчителя. Диви, яка класна кава. М? Класно?
Так.
Так, і ось ця. Що тут? Так. Темні ягоди, квіти, сік чорної смородини, вишня, шипшина. Оце я захотіла спробувати, бо я таку ще не куштувала. Мені цікаво, тому що ну, мені здається, що сік чорної смородини і шипшина з вишнею – це щось прям дуже приємне. Так, ну що, я спочатку хочу оцю спробувати. І зараз папі заваримо, да?
А мама, не можна спробувати знову?
Ні. Що значить знов?
Tell me your heart's a broken promise. Being honest.
До речі, що хотіла сказати до кави, це те, що у новій кавовій машині смак кави зовсім геть взагалі інший, ніж в гейзерній. Мені взагалі настільки подобається, як ви бачите, ми тепер замовляємо набагато більший об'єм кави. Це саме через те, що ми не п'ємо тепер каву в кав'ярні, прям зменшили ці наші походи по кав'ярням, бо кожного дня майже якусь чашечку ми випивали, а тепер нам так смачно вдома, що нікуди не ходимо.
Добрий раночок. Вже буду вимикати цю штучку. Так, у нас в холодильнику одне яйце лише. У Єви ранкова зарядочка. Я важкі, може не треба так?
Важкі янти. Треба.
Давай одненьку тільки.
Я хочу бути синій.
Ну,
Тебе ще більше підняти.
Єва, давай без цих.
Ні.
Tell me your heart's a broken promise.
Це я вже знімаю наш вихідний. Спеціально залишила кадр <laughs> з тими помідорами, хоча я перезнімала, щоб вийшло трошечки краще, я так мала щось дещо інше сказати, планувала. Але вирішила залишити, щоб ви побачили, <laughs> яка я, тому що це постійно в мене так, у мене постійно щось валиться з рук. Я можу пройти не в той поворот, луснутись, коротше, вся в синцях, завжди десь може побитись навіть і не згадати, звідки той синець, звідки він взявся. Але і виливати щось на себе також я люблю. Словом, якась така я. <laughs> Я ще тут дуже сонна, тому що, як завжди, хочеться вихідні поспати, але дитина по графіку прокидається як у школу, тому <laughs> прокидаємось о 7, о 8, якось так, тому трохи я така ще сонна і видно по мені, що я ще не прийшла до тями. Те, що я хотіла сказати, що у нас, коли залишається одне яйце в холодильнику, єдиний вид сніданку, який нас чекає, це панкейки. Панкейки роблю за своїм стандартним рецептом: 200 грамів борошна, 210 мл молока, звісно, розпушувач до борошна обов'язково або сода, 2 ложки цукру, 2 ложки олії і одне яйце. Все, більше нічого не потрібно. Максимально простий рецепт, тут навіть менше йде на продуктів, як на млинці. Панкейки, вони такі дуже пухнасті, повітряні, мені це дуже подобається. Класно робити, наприклад, на всю сім'ю, тому що дитина буде їсти їх, у мене може їсти і без різних поливок, просто так, як млинчики. Ми можемо там якісь солені зробити, там я дуже люблю з рибкою, з лососем їсти панкейки. Тобто це така страва, яка готується прям для всіх, під все, тому що я дійсно готую 3 різних сніданки зазвичай, бо у всіх різні смаки. А тут можна все швидко об'єднати, зробити один раз, до того ж самі ці млинці робляться панкейки саме дуже швидко. Що ж, будемо зараз снідати, пити каву, хто чай. <laughs> Єва, до речі, любить дуже пити чай, я їй також роблю. І буду збиратись уже, йти на зустріч з дівчатками. Ми сьогодні збираємося аж на 12 ранку. Ми або на обід, або на вечір збираємось зазвичай, а тут на 12, але мені таке підходить. Якраз, знаєте, в такому, коли ще купа сил, <laughs> зустрічаємось, і можна ще провести вечір з рідними.
Я зібралась, їду з дівчатками на зустріч нашу. Буду я, Оля, Саша і Віка. Не всі зможуть по певним причинам, але рада, що хоч хтось. А ось і мої улюблені дівчата, не вистачає лише Юлі і Зоряни, але я думаю, що наступна зустріч вже буде в повному складі. До речі, коли у нас була трансляція, питали, як ми справляємось з хейтом на нашому каналі, і насправді ось <laughs> це і відповідь, це ці зустрічі, це спілкування. Без перебільшення спілкуємось кожен день одна з одною, і дуже ціную нашу дружбу, те, що ми маємо таку підтримку один одної. Тому можна сміливо сказати, що ці зустрічі – це наш ковток натхнення на подальші справи, подальші відео, зйомки. І взагалі дуже класно мати однодумців у справі, якою займаєшся. Але теж хочу додати, якщо ви бачите усміхнених дівчат <laughs> з келихом вина, це не означає, що у нашому житті немає війни і ми про це не думаємо. Ми думаємо, як і всі, про це кожен день, про це неможливо забути, неможливо не бачити цього, тому що наші рідні, наші близькі на війні, на фронті, ми всі, кожна з нас стикається з війною, і не можна сказати, що хтось живе без війни. Насправді такі коментарі дійсно дуже ранять, тому що ви не знаєте, що у людини всередині, і що ми робимо для того, щоб подарувати вам настрій, подарувати вам це відео, бо часом дійсно дуже-дуже важко зібрати себе докупи і почати щось знімати, почати монтувати. Тому дуже буду вдячна за приємні коментарі під цим відео, за підписки, за ваші вподобайки, дзвіночки. До нових зустрічей. Па-па!
Now I'm ready to see the truth unfold.